Вау! Нічого собі! Це таке шоу з такими технологіями.
Слухай, ну ми б його тут півдня крутили, чесно, я тобі скажу.
Я такий, блядь, це точно ще й. Вибачте.
Та ти об'їдь, блін, мене!
Угу.
Блін, що ти став тут, короче?
Ну, з матюками можна казати назви, да?
Ну, звісно, а чого ні?
Хай буде дрон розорви їбало.
Я заборонив собі фафакать.
Матюкаться?
Фафакать.
Це тільки ти так це називаєш, і це у всіх водіїв така тема.
Ти перший, хто не пройшов тест на українця. Ми з тобою
О, паяльник.
будемо.
Дуже страшно.
Нам, будь ласка, Німіров. І закусить щось.
Оце я припаяв. Ну, я теж тепер паяльник.
Хтось мені задонатив 8 гривень. В той момент, коли я подумав про 8 гривень.
Угу. Тільки він розвалився, і ти сразу.